Замість сцени – земля, замість декорацій – живе дерево, ляльки із екологічних матеріалів. У Полтаві показали еко-виставу «Дерево казок». Вуличний перфоменс привезли до нашого міста київські лялькарі.
Вистава є інтерактивною, вистава є дуже багато в чому імпровізаційною. І імпровізуючи спочатку в аудиторії, ми вийшли потім на майданчик, тобто на вулицю біля нашого університету, і зрозуміли, що виходить, виходить, працює, діти дивляться, дітям цікаво. А оскільки український фольклор, то, звичайно, на сьогоднішній день дуже хотілося донести, показати, що в нас є дуже міцні традиції, дуже великий шар здобутків народних, які мають знати діти, діти, які мають на цьому зростати, але з задоволенням.
У виставі поєднали одразу три всім відомі українські народні казки – «Коза-Дереза», «Колобок» і «Курочка Ряба», але подали їх по-новому. Акторка Надія грає козу. Дівчина нещодавно зламала ногу, тому цього разу спостерігає за виставою, так би мовити, із залу. Про характер свого персонажу розповідає так.
Вона дуже жвава, вона дуже нагла, хитра, <laughs> і вона любить всіх дурити, не дуже розумна, <laughs> але їй подобається азарт.
Перфоменс, який показали під деревом у Дендропарку, адресували у першу чергу діткам, хоча й дорослі із задоволенням слідкували за театральним дійством.
Вистава дуже світла, дуже позитивна. Мені взагалі дуже подобається етностиль, і вона якраз в цьому стилі витримана. Дуже багато емоцій. Видно, що дітям дуже подобається, вони дуже добре працюють з залом, декорації дуже цікаво. Органічно, ну, має органічний вигляд те, що вони ходять босими по сінові. Ну, дуже сподобалась вистава.
Ековиставу презентували у рамках другого міжнародного театрального проекту «Зоряний шлях», що триватиме у Полтаві до 23 травня.